Цієї зими через війну потрібно бути готовими до непередбачуваних ситуацій. Під загрозою опалювальний сезон, а ціни на продукти зростають ледь не щодня. До холодної пори року жителі міста почали готуватися ще з літа. Ми запитали тернополян, чи запасаються вони теплим одягом, обігрівачами, ковдрами та продуктами на зиму і на чому планують економити.
Маємо все, що будемо купляли, взагалі нічого. Ще маю дві ковдри пухових. Так що нам нічого не треба, нічого не купляємо. Думаємо, що буде добре. Ну, взагалі то економимо зараз трошки. Стараємося купляти щось поменше. У нас все є, ми запаслися, запаси маємо і зараз нічого не купляємо.
Вдома стараємося, щоб було завжди додаткові речі на зиму, і для дітей додаткові речі купили. Завжди є більшій кількості від початку війни, тому що не знаємо, яка буде ситуація надалі.
А чи економити взагалі?
Так. Змушені економити, не можемо собі дозволити те, що, можна сказати, було раніше до війни.
Я готуюся добре до зими. Зараз всім рекомендую чесно купляти теплий одяг. Зараз похолодання, зараз літо скінчилося. Трохи економлю, там одяг купляю, то все, а так то мені вистачає.
Запасаємося, маємо ковдри пухові, маємо обігрівачі, маємо піч на дрова, продукти, маємо свою бульбу, маємо гречку, закрутки всякі, є город.
Нічого не запасаюсь.
Все маєте,
Все є.
Плануємо купити обігрівачі, ковдри. Ну, ковдру достатньо вдома, тому не докупляємо. Сподіваємось на краще, що все буде гаразд.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.